Інформація минулого тижня ми з вами спілкувалися про те, що як е, впливає війна на психологічний стан, е, наскільки це все важко. Ми розуміємо, що на кожного вона впливає по-своєму, хтось це переносить легше, хтось важче, е, хтось просто не демонструє. І ми розповідали, що у нас якраз дуже сильно е, і місто працює на те, щоб е, зробити більш доступною психологічну допомогу, щоб е, була можливість якраз зв'язатися зі спеціалістами. І ми одразу для вас зараз пі- зробили ще е, спеціальну добірку, де можна отримати безоплатну психологічну підтримку онлайн або за телефоном. Тож е, кому це потрібно, будь ласка, дивіться уважно.
Ти як? Інформаційна кампанія за підтримки першої леді України Олени Зеленської. На ресурсах платформи можна знайти номери телефонів гарячої лінії психологічної підтримки, техніки самодопомоги у стресових ситуаціях, записані на відео, а також практичні поради, як триматись на плаву у тяжкі часи. Соціальний проєкт «Разом». Щоп'ятниці о десятій та о двадцятій нуль нуль фахівці платформи влаштовують безкоштовну групову терапію для українців. Там можна обговорити власні проблеми або ж просто послухати психологів та інших учасників зустрічі. Терапію організовують онлайн через Zoom. Також на сайті проєкту можна звернутися за індивідуальною безоплатною онлайн-консультацією. Ще одна онлайн-платформа для психологічних консультацій називається «Розкажи мені». Її розробили в Інституті когнітивного моделювання. Аби отримати безоплатну допомогу фахівців, необхідно залишити заявку і пояснити свій запит. Далі модератори підберуть відповідного спеціаліста. Консультації проводять у режимі онлайн, тривалість від тридцяти до шістдесяти хвилин. Також фахівці проєкту розробили психологічний бот першої допомоги, створений для надання рекомендацій щодо того, як боротися зі складними ситуаціями. Мобільний застосунок «Тепло», який допомагає підібрати фахівця індивідуально. У додатку є чати з психологом та можливість онлайн-консультації. Програма платна, однак усіх, чий запит пов'язаний з війною в Україні, фахівці консультуватимуть безкоштовно. Необхідно зареєструватися і описати свій запит. Далі модератор підбере потрібного спеціаліста. Усі консультації відбуваються у форматі листування. Писати психологу можна щоденно й у будь-який час доби впродовж усього тижня. Якщо ж у вас немає доступу до інтернету, ви завжди можете отримати психологічну допомогу телефоном. В Україні працює державна гаряча лінія. Також можна звернутися до фундації «Варто жити». Там надають безоплатні психологічні консультації всім, хто цього потребує. Якщо вам потрібна допомога психолога, занотовуйте номери, що на екрані.